Перед вами alphazero, штучний інтелект, який майже 6 років тому виграв найсильнішу шахову програму stockfish. І навчився він це робити всього лише за 4 години, граючи сам з собою. Штучний інтелект увірвався в наш світ, хоча ще нещодавно був лише частиною фантастики книг. Давайте у цьому відео розберемося, як працює штучний інтелект і які неймовірні технології стоять за цим поняттям. Мене звати Вова, ви на каналі GoITeens. Let's go! Що це таке ваш штучний інтелект? Це справжнє диво сучасних технологій, що дозволяє комп'ютерам вирішувати ті завдання і задачі, які до цього вважалися виключно людськими. Неймовірно, чи не так? Штучний інтелект базується на нейромережах, які намагаються імітувати роботу мозку. Цікаво, що першу нейромережу створили ще в 50-х роках. І цей розвиток технологій призвів до того, що сучасний штучний інтелект має такі можливості, які до цього не мав ніхто. Історія розвитку штучного інтелекту була довгою і захоплюючою. Першу нейромережу, яка схожа на сучасні, створив Френк Росбальт в 1957 році. Ця система була в основі багатьох ідей, які використовуємо сьогодні. Проте наступні десятиліття були досить складними для розвитку цієї технології. Багато проєктів було зупинено через обмеженість у швидкості обчислювання. Потужності того часу просто не вистачало для нормальної роботи нейронок. Але 90-ті роки принесли новий початок завдяки ідеям, які розкрили потенціал нейромереж. Запуск нейромережі RNN в 97-му році був великим проривом. RNN дозволяла нейромережам розуміти послідовність даних, що відкрило можливості для застосування в голосовому розпізнаванні, машинному перекладі та багатьох інших сферах. Це був лише початок, результати якого ми можемо бачити зараз. Тепер давайте з'ясуємо більш детально, як працюють технології на основі нейромереж. Однією з них є глибоке навчання – Deep Learning. Ця технологія дозволяє нейромережам навчатися на основі величезної кількості даних та робити точні прогнози. До речі, студенти GoITeens за напрямом Python створюють свої маленькі нейромережі. Тому якщо ви захоплені штучним інтелектом, наш курс програмування на Python стане крутою основою. Відео про сам курс і посилання на безоплатний пробний урок ви знайдете в описі до цього відео. Ще однією дуже цікавою технологією є рекрутерні мережі. Вони дозволяють розуміти послідовність даних, такі як мова чи музика. Тепер, коли ми розібралися з тим, як працює штучний інтелект, давайте глянемо на його застосування. Їх безліч, але я хотів би особливо висвітлити деякі цікаві факти. Штучний інтелект зараз використовується в медицині для діагностики хвороб та розробки нових ліків. Він також допомагає вирішувати складні екологічні проблеми, прогнозувати погоду та підтримувати космічні місії.
А що ви скажете на рахунок мистецтва? Штучний інтелект допомагає створювати музику, живопис і навіть літературу. Він може аналізувати тисячі творів та генерувати нові. Звісно, не обійшлося без штучного інтелекту і в сфері ігор. Він використовується для створення реалістичних віртуальних світів та інтелекту персонажів. А знаєте, де ще можна дізнатись багато всього про створення ігор? На нашому курсі GameDev на Unity. До речі, про цей напрям ми вже розказували на нашому іншому YouTube каналі. Тому після завершення цього відео перейдіть і гляньте, що цікавого там. До речі, кожен з вас може спробувати скористатися нейромережами, наприклад, як ChatGPT чи Bard. Можуть використовуватися для створення текстів, розпізнавання фотографій, шукати інформацію та проектувати плани. Midjourney вміє створювати арти в різних стилях. D-ID може зробити з вашої фотографії відео з озвучкою. Також ви можете в інтернеті знайти безліч багато інших нейромереж, які можуть допомогти вам написати текст, відео або навіть музику. Як бачите, штучний інтелект вражає своєю різноманітністю. Нам залишається тільки спостерігати за цим захоплюючим шляхом і дізнаватися більше про цей феномен. Нейромережі пройшли шлях від невдалих експериментів до світового визнання як одного з ключових факторів в IT. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки, а в коментарях напишіть, чи користуєтесь ви штучним інтелектом, і якщо так, то яким? А з вами ми побачимось вже в наступному відео. До зустрічі на Клабі!